Вітаємо всіх на нашому каналі. У нас е, сьогодні Sonata U F, мотор G D I. <clears throat> Проблема з радіатором пічки. Робимо заміри. Права сторона, як ми бачимо, двадцять шість, двадцять п'ять і сім, двадцять шість градусів. Це зовсім холод. Е, пішло по наростаючій. Е, другий дефлектор, середній правий. Ну, приблизно буде тридцять п'ять тридцять шість, ще трохи набирає, але ну, більше до сорока не доходить. Середній лівий е, приблизно вже п'ятдесят шість набрав, я думаю, десь буде до шістдесяти градусів, більше не буде. Слабенько набирає. І лівий, а крайній лівий теж буде як центральний лівий. Е, Будемо підключатись до радіатора пічки та його промивати. Поїхали. Дуже часта проблема в корейських автомобілях. Якщо підзабивається радіатор пічки, то починає отут на входах виникати корозія. І корозія поїдає патрубки входів в пічки, що й ми бачимо в даному випадку. Нижній патрубок з'їдений почти повністю, верхній трошки ще тримається, але це вже потребує заміни цих патрубків. Ну і заодно і радіатора пічки. Ну, в даному випадку ми зараз все ж таки будемо промивати радіатор і е, спробуємо на якийсь час відтягнути цю для власника процедуру по його бажанню. І побачимо, що в нас вийде. Включились ми до радіатора, подивимось, чи є в ньому бруд. Антифриз пінистий бачимо. Дуже велика піна, його вже пора давно під заміну. Зараз піна спаде, подивимось на бруд. Е, стоїть у нас наша промивочна рідина, не, не проходить, єлі-єлі спадає. Дивіться. Ось що твориться в радіаторі пічки. Ну, достану. Покажу вам більш детальніше. Ух! Це от перші тридцять секунд. Дуже гарна картина. Такий радіатор пічки будемо з подвійною хімією мити. Поїхали. Добавили подвійну хімію, промили вже радіатор. вісімдесят сім градусів у нас зараз на апараті. І е, ліва сторона, бачимо, піднялась, уже вийшла на свої вісімдесят плюс, вісімдесят два з половиною зараз. Поглянемо з інших дефлекторів.
Е, с- Середній правий е, спустилась трошки менше, дає вісімдесят плюс, буде вісімдесят, а зараз вісімдесят сім температура рідини. Тобто буде теж десь вісімдесят два градуси, плюс-мінус, вісімдесят один вісімдесят два. І глянемо самий гірший з правої сторони. З правої сторони ми вийшли на сімдесят п'ять градусів. На апараті зараз ровно вісімдесят дев'ять градусів і сімдесят п'ять. Чудово, чудовий результат. Саме гірший правий з двадцяти з копійками градусів промився на сімдесят п'ять. Всі останні вісімдесят плюс. Ну, потрібно ще тепер розібратися з цими патрубками. Зараз ми їх приведемо там в порядок, натягнемо дальше, дальше шланги і ще походить. Можна такий радіатор пічки чудово промився, тому не міняємо його, їздимо далі. Погляньте, що у нас вийшло після промивки. Хотів показати, які чистенькі, але після промивки відкрилися дірки. Зараз спробую. Видно. Вон, бачите, які дірки пооткривались після входу. Тобто треба буде натягувати шланги далі. Хотів вам нагадати, що ми знаходимося в місті Бориспіль, промиваємо радіатори пічок, системи охолодження, змінюємо термостати, знаходимо, в кого є які підтікання. Тобто повний комплекс робіт. Також міняємо радіатори пічок без зйому торпеди. Замінюємо апаратним способом антифризи і виконуємо всі роботи по системі охолодження. Дякую за перегляд. Всім гарного мирного неба. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!